Наші любі друзі.
Доброго дня, друзі! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля, Арнедо Арнедо.
Арнедо, Арнедо.
Ми сьогодні в Вінниці прийшли підтримати родини військових, котрі були мобілізовані з першого дня повномасштабного вторгнення. Тут зібралися їхні родини. Люди вимагають нормальних строків проходження служби. Зараз покажу.
Рівні права для всіх!
Зібралися люди. Я покажу вам, що вони вимагають, що по плакатах.
Рівні права для всіх! Рівні права для всіх! Спокійне життя! Чому мій чоловік не має такого права? Служба – обов'язок, демобілізація – право!
Служба – обов'язок, демобілізація – право! Служба – обов'язок, демобілізація – право! Служба – обов'язок, демобілізація – право! Служба – обов'язок, демобілізація – право! Служба – обов'язок, демобілізація – право! Служба обов'язок, демобілізація право!
Тим, хто 2 роки спав в окопах. Поки гуляє вся Україна, діти ростуть без своїх татусів. Бо немає кому замінити. Де справедливість? Де справедливість?
Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість?
Я ваше покажу.
Справедливість! Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість? Де справедливість?
Хто в окопі, а хто в ресторані? Вимагаємо демобілізації. Прийшов час інших.
Прийшов час інших! Прийшов час інших! Прийшов час інших! Прийшов час.
Так, друзі, нагадую, це мирний пікет. Це мирний пікет місто Вінниця. Дружини, діти, мами військових, котрі були мобілізовані з першого дня повномасштабного вторгнення, вимагають нормальних термінів для демобілізації військових.
Жінки, мами і дітки хочуть бачити своїх рідних вдома живими, здоровими. На фоні всього того, що відбувається в цій країні, коли одні гуляють, жирують, інші вже довгий час перебувають в окопах, і тому ці люди просто-напросто вимагають справедливості. Якщо ви спостерігаєте за новинами і дивитесь те, що відбувається, президент Зеленський сказав, що наступальна війна відходить на задній план, і ми переходимо в окопну війну. Так от, друзі, окопи мають бути не пусті, не порожні. Військові мають бути забезпечені технікою, забезпечені усім необхідним, не самостійно скидатися на автомобілі, дрони і все інше. Держава має оголосити стан війни, має бути переведена вся економіка на військові рейки. Військові, котрі з початку повномасштабного вторгнення боронять нашу країну, мають мати нормальну реабілітацію, мають право на відпочинок. Їм потрібна не просто демобілізація, тут мова про те, що потрібен закон про терміни, адекватні терміни служби для військових, щоб люди розуміли, а не так, як сказала Безугла, 36 місяців. 36 місяців, друзі, це білет в один кінець. Тому що жоден з військових 36 місяців напередку під постійними обстрілами не витримає. Я особисто знала людину, яка була також мобілізована. Верніше, він пішов добровольцем, але ж кругом пишуть, що мобілізований. І ось буквально недавно він пробув весь цей час на фронті, напередку, і у нього просто зупинилось серце. Людський організм просто-напросто не витримує. Тому, якщо хтось думає, що його не зачепить, подивіться, будь ласка, на ті закони, котрі приймаються. Маєте розуміти, що сьогодні-завтра мобілізують когось із вашої родини, і вам теж необхідно буде знати про, як завжди, тільки мітинг і тривога. Дуже гарно. Вже майже всі звикли. Значить, що хочу вам донести, що військові не раби. Люди, котрі тримають наше з вами мирне небо, не можуть постійно знаходитись на нулю. Їм потрібна реабілітація, їм потрібна допомога,
Нам надо сняться отсюда.
їм потрібно нормальне ставлення, робота з психологами для військових. Тому
Вони в бомбосховище тікають.
О. Ну, якось так. Я думаю, що той, в кого люди рідні перебувають на війні, то той розуміє все це. А той, в кого ще ніхто не воює, ну, подивіться на те законодавство, котре приймається. Подивіться, будь ласка, що у Закарпатській області ТЦК вже будуть ходити по домівках, порушуючи абсолютно всі норми права, порушуючи повністю все законодавство, наплювавши на ту саму Конституцію. Тому нам необхідно ввести стан війни. Президенту необхідно показово покарати усіх тих, хто грабував країну під час війни, Резнікових, Свинарчуків. Треба починати зі своїх. Всіх притягнути до відповідальності за розкрадання, а тоді далі працювати з військовими. Ми не можемо нашими хлопцями, я думаю, що ви бачили те інтерв'ю про м'ясні штурми, не можемо нашими хлопцями і дівчатами закидати передок. Того, що по трупах дойдуть до кінця України. Якось так, друзі. Кожен військовий герой. І якщо ми хочемо виграти війну, то треба мобілізувати усі свої зусилля, повністю мобілізувати економіку, всіх, хто причетний до мародерства, тобто розкрадання під час війни з гуманітаркою, з будь-чим, до відповідальності. І ще хочу вам сказати, що якось дивно виходить. Я за цим спостерігаю, що наша країна – це країна секонд-хенду. У нас спочатку був беушний одяг, в котрому люди тішились, потім були беушні автівки, де було дуже багато питань з реалізацією цих машин, з постановкою, з розтаможкою, з усім. Заробляли хто на чому міг. Тепер у нас країна секонд-хенд в тому плані, що нам дають стару європейську зброю. Треба налагоджувати власне виробництво. І щоб представники з Міністерства оборони, приїжджаючи на заводи, котрі самі повикупляли, володіють цією інформацією 100%, самі викупили патенти на виробництво зброї і просять фінансування в Міністерство оборони. А Міністерство оборони відповідає, що недоцільно, тому що потрібно просити зброю. Ми весь час ходимо з протягнутою рукою. Весь час. Потрібно це змінювати. І тоді ми зможемо перемогти. На Російська економіка на 100% працює на оборонку. Країна, котра обороняється, ходить з протягнутою рукою по світу, зневажаючи власних військових, котрі забезпечили мирне життя в тилових містах. Тому кожному військовому потрібна реабілітація, потрібен відпочинок і потрібне розуміння сторони країни. Підійду до наших, може ще хтось щось вам скаже. Люди трошки назбиралися, але тривога, та й порозходилися. Тільки акція, зразу тривога. Так, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Кажіть ну щось, ще ви. Бо я вже порозказувала, що думаю.
Слава українцям!
Героям слава. Що думаєте? Треба нашим військовим демобілізація?
Обов'язково.
Згідно закону.
З такими термінами це просто для людини психологічно важко і це психологічна травма. Тому що ротація, вона була і буде, і повинна бути постійно. Навіть судячи по 14, 15, 16 рокам, тоді тих 90 діб, то що були хлопці, то вже приходили після таких тривалих, ну тоді це 3 місяці, це вважався, що тривалий термін. Вже хлопці були психологічно поломані. Хоча на той час не було настільки, як кажуть, потужні контрнаступи і бойові дії. Зараз це набагато все страшніше і важче, і тягше, і ті втрати і побратимів. Дуже, да, морально це все бачити.
Морально це все бачити дуже важко, тому що люди потомились як фізично, так і морально.
Да, і як тих же самих наших хлопців бездарні воєначальники посилають на убой і не дають, надають ці накази, не усвідомлюючи, а їм би отримати медальку чи наградний пістолет.
Да, якось так.
От. А хлопці повинні відпочивати однозначно. Більшість треба відправляти суддів, прокурорів.
У нас величезна армія є.
Да, у нас хватає, з кого це можна сформувати і що, як зробити. От такі от справи.
Добрий день. Привіт.
От тобі. Привіт.
Це мені? Ага, дякую.
Так що отак.
Привіт. <laughs>
А що ти?
Вова, ти теж, так ти був в АТО. Що скажеш, треба військовим відпочинок?
Слава Україні, слава хлопцям ЗСУ. Так, потрібно міняти хлопців, вони не залізні. Тому це народ зобов'язаний допомагати хлопцям, які захищають нас. Не буде хлопців напередку, хлопців ЗСУ, не буде народу.
Щоб ніхто не палить, да?
Народ зобов'язаний зараз зробити все, щоб хлопці були захищені, теплі, щоб поміняли хлопців.
Серега, да, я знаю, що ти до
Кожен 40 днів треба міняти хлопців. Зараз хай йде Гройсман, діти депутатів хай йдуть туди, міняють хлопців. Це моє особисте, да. Тобто кожен 40 днів. І так буде, ну, саме якби справедливо і чесно. Підбила людина 40 днів, буде розуміти, що там відбувається, да, що потрібно нам тут в тилу робити, що потрібно там хлопцям. А то що це таке відбувається? Хлопці, блін, по 2 роки, деякі з 14 року там знаходяться. То, ну, люба людина не може так витримати. Тому давайте кожен 40 днів і міняти хлопців будемо. Це моя особиста пропозиція, думка. Дякую.
Бачимо, що пишуть, що можна забирати хлопців з тюрем. Дуже багато є добровольців, котрі потрапили за ґрати за те, що боронили нашу країну. Дуже багато є людей, котрі хочуть йти і захищати нашу країну, котрі зараз знаходяться в місцях обмеження волі. Але чогось про них мова не йде. Також дуже багато є людей, котрі вміють, знають і хочуть захищати цю країну і вміють поводитись зі зброєю. Бо в нас так якось дивно виходить. Люди, котрі все життя жодного відношення не мали до армії, зараз стали професійними вояками. Ну, життя вчить багато всього, але є у нас, дивіться, бачите, ходять. Поліція діалогу, монологу, залогу, переносу і всього остального. Їх є дуже багато цих різних служб,
Податкова міліція.
які вміють поводитись зі зброєю. Ходять там оце, я вам показувала судову охорону на суді Павлова. Ну, ті колобки, звісно, не дуже побіжать там з окопів, але захочуть жити, будуть бігати. Того, що військових брали теж не всіх здорових. Ми знаємо, як проходили ВЛК, ми знаємо, як проходили ці всі комісії. Тому питань дуже багато. І наших хлопців є кому поміняти. Просто треба мати політичну волю і бажання. І якщо на то пішло, оголошення стану війни, переведення країни на військові рейки і народ, котрий буде підтримувати своїх військових. Тому якось так, друзі.
Вся держава повинна працювати на перемогу і на мир, на встановлення миру.
Правда? А не на будівництво різних домиків для еліти.
А не на асфальт і на бруківку.
Чому в Ізраїлі в перший же день оголосили стан війни?
А нам казали, що так не можна, помниш?
Що нам по телевізору кажуть? Тому що нам, можливо, відмовлять в допомозі західні партнери.
Угу.
А Ізраїлю чомусь не відмовили в допомозі, допомагають. Тільки там вся держава мобілізована.
І марафону нема, правда?
Від депутата до охоронної фірми.
Асфальтик ніхто не стеле.
А у нас тільки бідний народ захищає, а тільки чиюсь жопу.
Да, і саме цікаве, що той, хто пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення, получився рабом цієї системи і цієї війни. І хлопці демотивовані. Кличко, як там зараз заявив, що буде виділяти по 30 тисяч гривень, тільки ти записався в воєнкоматі, тобі зразу 30 тисяч на рахунок. Класна мотивація. Ми таку проходили з новомодньою хворобою, коли давали по тисячі, щоб вколовся. Оце десь так. Тому, друзі, далі буде Геодоста. Якщо щось буде цікаве, включимося. Поки що тривога.
Ну, це треба було очікувати.
Да, як обично.
Як обично, да.
Да. На що не прийдеш, сюди зразу тривога. Все одно, як самі взяли та включили. Ой. <laughs>
Бабуля щось не сподобалось мені.
Що то було? Так, друзі, добре. Ефір виключаємо.
А, голову повернув.
Далі буде. Разом сила. Волю політв'язням, волю Павлову.
Да, Паші волю.
Друзі, тільки разом. По-другому нічого не буде.